І всім привіт, з вами я Владис, і сьогодні я буду показувати свій инвертарь. У мене є такий скін. Вот. Мені, мені хочеться, куп- в- щоб мені випав цей скін. Оцей. Оце мені більше подобається. Маю ще отакий. М, Не хочу такий скін. Вот. За цей скін за двадцять п'ять золота. Не знаю чого. Але ну все. Більше нема на в мене. У мене он оцей скін є. Хочу особливо оцей і оцей скін. Я ще маю один і все. Особливо я хочу оцей скін. Він дуже крутий. От, оцей і все. Більше не маю. На УЗІ такий маю лише один. Один скін. На нову я лише маю один скін такий. Спринкл такий. Люблю вже грати зі Спринфілдом е, в командному бою. Отакий в мене скін на У. П дев'яносто в мене є м, отакий скін. І ще один є. Ну, і ще один є. Во, такий білий з чорним. Далі показую. У нас нема. Нічого нема. Во. Такий в мене є лише один скін. Я хочу собі скін. Вот оцей. Він мені дуже подобається. Але цей теж, теж прикольний. На Спас дванадцять в мене немає нічого. Ніякого скіна. Такий на АА дванадцять. Такий один скін. Гіл теж. О, це мені більше сподобався.
Я ще маю один скін. Такий один я маю ще скін. Такий мені дуже мені подобається. Я був вибив з кейса. Я би хотів оцей скін, щоб мені випав, але щось в мене не випадає. Або вчора відкрив два кейса, мені випало якась і такі скини, які я маю вже. О, забув вам показати. Я був собі недавно купив М двісті сорок дев'ять, він мені дуже подобається. Я не хотів купляти інакший, бо тут є сорок чотири урона і максимально м, тих обойм то є шістсот. А у о, теж я собі купив нову ручку, вона коштує дві тисячі вісімсот. Не мав нового скіна. Чекайте, ще покажу один скін. Во. В цьому пулеметі є чотириста обойм, тому я і не купляв. Але нічого. Маю такий скін. Отакий я маю. Ще один маю. Отакий маю скін. Не подобається мені цей скін. Взагалі я не люблю гру. О, в мене ще є такий скін. І зелений. Ну і це все. Більше нема в мене скінів. Зараз покажу вам отак. На Діку в мене один такий. Такий самий один в мене скін вже. Люблю оцей Магнум. Чи як його там назвати вже. То більше мені подобається Дігл, ніж у мене такий один скін. Отакий у мене скін теж один. Так. Скини в мене на цей нема. Я хочу собі вибити оцей скін, він мені дуже подобається. Оцей дуже класний.
Один такий скін маю. Я би хотів мати такий скін. І хотів би мати лише вот такий, вот такий скін. Добре. На білети я не маю. Більше мені подобаються оці. Просто подивіться, які вони є. Дуже мені подобаються. Це не, це якось так собі. О, оці теж підходять якраз. Теж підходять. Так. Ну і ці. Ну і все. Мені оце більше подобається. Ну і все. Тепер на ножик. У мене лише один на ножик скін. На, на цей топорик у мене нема взагалі ні одного скіна. На біту теж в мене такий вже скін, такий білий. Такий в мене синій, можна сказати, лом. Я би хотів собі скін такого. О, і в мене ще є червоний скін. Во. Мені більше подобається синій. Вот. Дивіться, в мене один. Мені більше подобається оцей скін. Дуже подобається реально. І оцей якось не подобається. Оце особливо мені подобається. А більше мені не подобається ніякий. Оцей я вибув з кейса. Дуже мені подобається її скін. Реально. Е, тепер я покажу скін цього. Я маю лише отакого в броні чувака. Я собі хочу собі купити оцього скін, оцього, цього, а цього я не хочу вже. Мені більше подобається скін, це є. Мені більше подобається оцей скін. Реально дуже крутий. Подобається цей. Оце мені більше подобається, ніж цей.
Ну, а цьому вже все. Кому подобається це відео, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока!